Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене у цей сонячний день. На дворі осінь, сонечко нас сьогодні радує. І ми е, потроху починаємо пригинати свій інжир. Мене просили показати, як ми його укриваємо. Ну, е, скажу вам так, це наш спосіб. Ніде ми про це не читали, але вже дві зими так зимував цей кущ. Отже, як ви бачите, ми його спочатку пригинаємо. Ну, от чоловік мій придумав ноу-хау в цьому році. Як же його пригнути? Бо я його кирпичиною просто там тримала, а він от говорить, давай положимо у ці мішки овочеві по кирпичині. І з того боку зв'яжемо посередині їх і накинемо зверху на ці гілки. Вони будуть поступово його, цей кущ інжира, нагинати. Ну, ось тут кінець, кінці гілок я зв'язала шпагатом для того, щоб вони не стирчали. Ну, одну вже навіть і зламала. Ось ви бачите. Це так, я кирпичом її хотіла придушити. Тому чоловік, він в мене людина мудра, і він зразу сказав, ні, це неправильно, давай я тобі зараз покажу, як. Ну і от тут такі от мішки е, минулорічні, ми тут, мабуть, е, хранили картоплю. От, положили по кирпичу, сюди одну кирпичину, з другого боку кирпичину, ось ви бачите, і зв'язали посередині ці мішки. Тобто вони таким образом тримають до землі і трошки пружинять. Ну, як на мене, то ще треба якусь вагу придумати, щоб оцей носик, оце це пригнути теж. Зараз будемо ще чимось пригинати і оцей е, кінець, тобто верх, сам, сам верх куща. А потім уже накидати зверху спабонд. Ну, от так накинули ми спабонд. Трохи він короткуватий. Зараз будемо ще щось придумувати. Ну, ось бачите, всередині під цим агроволокном тут ось одна фіксуюча така ем, приспособа з кирпичом. Ну, і там ще інша. Е, шифером теж приложила трошки, щоб тримало. Ну, і тут нагнути. Оце ми так його прикриваємо. Ну, тепер бажано, щоб цей спабонд Це агроволокно до самої землі доставало. Ну, у нас трохи щось воно коротке. Зараз будемо ще дотичати чимось. Або так. З цього боку обсмичимо, з того боку положимо ще один кусок. Бо, як то кажуть, винув нос, хвост увяз. Винув хвост, нос увяз. Ну, таким от образом. Ну, і зверху треба положити ще щось, що не промокає. Ну, хтось може клейонку положить, хтось може шифер положить, хтось може плівку положить. Але із свого досвіду я можу зауважити одне, що герметично до самого, до самої землі укривати не треба. Треба, щоб трошечки десь іще було провітрювання, для того, щоб не ем, спріло нічого. Отже, інжир накритий агроволокном. Агроволокно у нас вже використовувалось декілька років, так що, в принципі, воно своїх властивостей не втрачає. І зверху накинемо ще плівку, для того, щоб агроволокно не промокало, бо воно пропускає вологу, коли е, дощ іде, то, звичайно, це все потрапляє прямо на рослину, яка знаходиться під агроволокном. Зараз нічого герметично упаковувати не будемо, просто накинули наверх. А коли похолодає, тоді ми е, отам унизу загерметизуємо. Ну, зазвичай ми це робимо якимись важкими предметами, для того, щоб ця плівка не піднімалася е, вітром. Ну і туди не заходило багато холодного повітря. Прикопувати нічого не прикопуємо, просто прикладаємо якимись важкими предметами. На даний момент нічого прикладати не будемо, тому що на дворі сьогодні у нас тепло. Просто ми наперед ніби це все зробили. Можна навіть підняти трошки плівку, щоб там не створювався оцей парниковий ефект. Ну, от таким от образом ми утеплюємо, укриваємо інжир на зиму. Ще раз повторюсь, що інжир у нас уже перезимував таким чином дві зими. Ну, він, правда, був менший, зараз він більший. І е, єдине, що я за оці от гілки так собі думаю, Все-таки вони найбільш будуть вразливі. Чим нижче до землі рослина, тим вона краще зимує. Ну, але ж її зовсім зігнути не можна, бо вона зламається. Значить, ну, от таким от образом ми укриваємо інжир. На цьому, дорогі друзі, буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Е, ну, якщо комусь е, наш досвід згодиться, буду дуже рада. Хто ще не підписався на наш канал, підписуйтеся. Залюбки будемо з вами спілкуватися, ділитися своїм досвідом. Буду рада вашому досвіду. Тож, всім бажаю мирного неба. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.